Носівка. Місто, яке прокидається раніше за сонце. І поки одна половина мужиків їде охороняти Київ, інша під приводом заняття спортом біжить на Носівочку, щоб встигнути порибалити до роботи. Місцева визначна пам'ятка Цукзавод, про наявність якого приїжджі та гості починають здогадуватись завдяки своєму носу. Мабуть, через це місто й назвали Носівкою. Саме тут знаходиться школа-гімназія номер 1, в якій діти отримують знання, а батьки – діру в сімейному бюджеті. А учні 11 Б настільки здібні, що навіть тоді, коли не можуть довести теорему, вони починають вигадувати аксіоми. А на запитання, як знайти площу Леніна, відповідають помножити довжину на ширину. Цікаво, що думають діти про своє шкільне життя?
Казати щось погане чи хороше? Я просто не знаю, що хороше про школу казати.
Для мене гімназія – це жах.
Анархія, безлад, війни і бунти.
Це
Це прокидатися 5 днів на тиждень.
Якесь випробування.
пекло забирає у мене все. Мій вільний час, мій здоровий глузд і, найголовніше, мій сон.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End.
І взагалі, хто б там що не казав, школа – це найпрекрасніший і найбезтурботніший період в нашому житті. Найцікавіший етап нашого дитинства.
І так не хочеться його залишати.
Школа мені дала знання.
Це місце, де я кожного дня бачу
17 рідних мені телепнів,
які постійно хочуть їсти, спати, але змушені навчатися. Адже насправді було дуже важко прокидатися зранку і ще й збиратися туди, де ми маємо пробути частину свого дня.
Але найкраще, що є в гімназії і що постійно радує нас, це салат з капусти у їдальні.
Я отримую подвійну порцію математики від Пуцик Надії Дмитрівни.
Ми всі біжимо стрімголов, як тільки дзвінок подзвонить, щоб першими купити порцію.
То що це дуже рідко буває.
Да, звісно.
Але все ж таки я люблю школу.
І дуже люблю свій клас. Він мені приносить дуже багато задоволення, і я вважаю все-таки його дуже дружнім. Навірно.
Багато ми пережили з нашим класом. Дуже багато.
Але все ж таки, коли бувають важкі моменти, наприклад, контрольна з історії, ми працюємо злагоджено як один механізм.
Мої однокласники стали для мене другою сім'єю.
І на даному етапі нашого життя школа – це тільки початок клопіткої праці.
І також я люблю наших учителів, деяких.
Наш клас добре пам'ятатимуть учителі, як з гарного, так і не дуже гарного боку. Особливо Куцик Надія Дмитрівна.
Мабуть, доставали. <laughs> Так, доставали. Ну, так. Я буду сумувати за всіма і, мабуть, мені не буде вистачати кожного із них. Я вас люблю.
Всім нашим вчителям треба поставити пам'ятник за те, що в них такі стальні нерви, і вони нас все-таки терплять.
Взагалі, саме головне це те, що учителі навчили нас завжди не стояти на місці, долати будь-які труднощі, завжди йти вперед. Я люблю наших учителів, які, попри все, стараються зробити з нас вихованих, розумних дітей.
Шановні випускники, протягом навчання у гімназії ви були дуже слухняні, але, можливо, не зовсім відповідальні. Я вам бажаю у подальшому житті досягти великих успіхів, щоб кожен обрав для себе потрібну професію, але головне, щоб ви залишались такими добрими, ввічливими, людяними, якими ви були в гімназії. Ви учні, на яких можна було покластися, яким можна було дати будь-яке завдання, ви його виконали. Я вам бажаю тільки всього найкращого у подальшому житті і, звичайно, щоб ви ніколи не забували наш навчальний заклад, були такими ж дружніми, згадували один одного і приходили до нас у гості.
<laughs> Школа мені дала багато друзів. Це саме головне.
Я подружився з кожним. Дуже багато хлопців з спільними інтересами. І дуже гарно зібратися після уроків, піти пограти в футбол, сходити на спортивний комплекс, побігати.
По-другому ніяк.
Тут нас навчили, дали базові знання, навчили нас виявляти свої таланти. Наш клас є найбільш талановитим, тому що 7 чоловік із 17 ходить на танці, на хор, вокал, ансамбль. Ми постійно участвуємо в різних конкурсах, фестивалях і займаємо перші місця.
Ще запам'ятовуються ті моменти, коли приносиш в школу гітари, і ми дружно сідаємо, співаємо, нікого не соромлячись. Люди дивляться на нас з радістю, адже, мабуть, немає дружнішого класу в гімназії, ніж наш.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих міста. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'єте холодного
Окрему подяку хочеться висловити нашій дорогій, улюбленій, рідній класній керівниці Наталі Михайлівні. Вона не лише завжди підтримувала нас і допомагала, а стала так другою мамою, тому що ми все-таки проводимо в школі немаленьку частинку свого життя, майже половину. І повірте, якщо якісь є проблеми, то Наталя Михайлівна завжди не знаю, що сказати.
Коли ми щось накосячимо, постійно покриває і получає за нас Наталя Михайлівна.
Дуже скоро ми отримаємо атестат, проведемо, мабуть, дай Бог, не останній вечір разом, наш випускний вечір.
Но саме головне те, що коли ми випустимось, я знаю, що всі спогади, навіть і погані, і хороші, ми будемо згадувати з посмішкою на обличчі.
Я просто буду дивитися це і така, угу, конечно, да, по-любому.
What time is it where you are? 5 more days and I'll be home. I keep your picture in my car. I hate the thought of you alone. I've been keeping busy all the time, just to try to keep you off my Mind, trying to figure out the time zones making me crazy. You say good morning when it's midnight, going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad, and my heart, heart, heart is so jet lagged. It's so jet lagged. I miss you so bad.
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 Morning when it's midnight, going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss when you say good morning, but it's midnight, going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad, and my heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. It's so jet lagged. It's so jet lagged.